Доброго ранку, дорога Україно! В ефірі Всеукраїнська поетична родина. Сьогоднішній етер я хочу розпочати словами нашого героя, захисника Олександра Українця. Хай квіти всього світу склонять голівоньки до тебе, тобі я шлю свої привіти, за тебе шлю молитву небу. Коли нарешті мир настане, коли зустрінемось ми знов, травневим вечором, кохана, ми поговорим про любов. Ти схилиш голову на груди, тебе я ніжно обійму, і будем слухати, як всюди зірки співають тишину. Ти солодка, як росяна вишня, у травневім красивім саду. От якби на побачення вийшла, я для тебе троянду знайду. Я бачив сон, що ти була зі мною. Я був закоханий, як хлопець по весні, і серцю не знайду спокою, чи ти була, чи снилась ти мені. Обійму тебе, зацілую під весняним теплим дощем. Але зараз я дуже сумую, бо без тебе у серці щем. Колосить жито і ячмінь у полі, і дощем омиті пахнуть тополя, наче літня казка, ген на видноколі, розляглась довкола рідная земля. А я вам хочу нагадати, що етер присвячений, наш ефір присвячений для того, кожного ранку ми виходимо в цей ефір, щоб зібрати гроші, донатити нашим захисникам, допомагати хто як може, хто чи може і хто скільки може. А я продовжую вам. Далі вірш від нашого захисника Віталій Свірюк. Це мій земляк. Кожен раз, коли бачу тебе, ти ідеш, як царівна, чарівна, знову серце мріє про тебе, бо ти насправді така неймовірна, залишила частинку себе, ти назавжди у серці моїм. Неможливо забути тебе, не дозволила доля стати твоїм. Твою частку у серці ношу, навіть часто не може забути, хоч би раз ще у долі прошу тебе, як раніше, пригорнути. Бо ти не жінка, ти казка чарівна, найкращий сон, який не хочу забути. Хай доля милує тебе, бо ти така в моєму серці, ти завжди можеш бути.
І час не витре слід твій із мого життя, бо ти є ніжність, щира, добра і легка. Розбилось все об камінь нашого буття, в моєму серці ти завжди і до кінця. Дорогі друзі, донатів під час захисту від російської орди багато не буває. Тому я всіх вас уклінно прошу, донатьте, допомагайте, хто скільки може, хто як може і хто чим може. В коментарях цього ефіру ви всі можете писати номери карточок, на які можна донатити і допомагати нашим захисникам, щоб зберегти кожному із них життя нашими можливостями. А я продовжую. Микола Клебан, Червоноград. Я доторкнуся поглядом зірок, що тихо сяють на нічному небі. Зроби до мене, мила, один крок, я принесу усі зірки для тебе. Я принесу усі зірки тобі, лиш усміхнися, як колись сміхалась, як ми були щасливі й молоді, а що минуть літа не сподівались. І що минуть літа на самоті, що доля розведе нас по стежинах, а смутку буде більше у житті, ніж та коротка радості хвилина. Та все ж хвилина радості не раз вгамує біль розлуки за ці роки. Берімося за руки, поки час, лунають біля нас кохання кроки. <clears throat> Віктор Варварич, місто Львів. Ця клята війна, ця страшна війна руйнує мир, нищить усі людські закони, недолугий в неї поводир, створює людям перепони, сіє злобу на нашій землі, ракетами вбиває людей, заховалось нице у Кремлі, воно наповнене злобних ідей. Божий мир в Україні настане, наш народ знищить кляту орду, московит у полі зів'яне, люд завершить переможну ходу. Дорогі друзі, а я ще вам раз хочу нагадати, тому що треба допомагати, щоб зберегти життя нашим захисникам. Допомагайте, донатьте, будь ласка. Донатів багато не буває, донатів маленьких не буває під час війни. <clears throat> А я продовжую вірш мого односельчанина, мого вчителя Гримака Михайла Йосиповича. Дві одинокості. Дві одинокості, та їх не бачить світ, бо що в душі для світу то байдуже, для нього більш важливий пустоцвіт, статки, становища, здоровий чи не дуже. Для світу більш важливо, з ким живеш, наскільки схуд, чи може ти погладшав, де ти смітнешся або упадеш, зістаривсь ти, чи може помолодшав. Не треба ганити за це весь білий світ. Він так живе уже тисячоліття. Як знати, що у кожного в душі їх же таке велике розмаїття. Лише для двох душ відкривається портал. Так доля нами вже розпорядилась. Отож і мучимось у пошуках, хоча знайти споріднену то нам, мабуть, таки диво. Але дива стаються, і тоді єднання душ – це не єднання тіла. Вони зливаються, мов дві краплі води, в одну велику, у єдине ціле. І відстані тоді не грають роль, бо наші душі, мов ефір, безмежні, і їм тоді чужа земна доль. Вони від неї зовсім незалежні. Їм добре вдвох, оце увесь їх скарб, набутись разом, в очі надивитись, пройтись осіннім розмаїттям барв, води джерельної з інших долонь напитись. Дві одинокості, змарнілих два світи, чом часточку себе не передати, минулих помилок стерти сліди, і підійти, і ніжно обійняти. Дякую Збройним силам України за сьогоднішній ранок. Дякую Збройним силам за захист. І мій вірш. Дякую ЗСУ за честь і правду, волю і свободу, за майбутній мир і спокій нашого народу, за захист батьківщини, за щиру посмішку дитини. Я щиро дякую всім Збройним силам України. Я щиро дякую всім вам, українські солдати, за те, що від ворога вмієте нас захищати, за те, що сміливо московську навалу вигоните ви. Ми пишаємось вами, України, нашої доньки й сини. І я прошу Бога, щоб він лиш як міг від куль ворожих всіх вас беріг. І ви завжди пам'ятайте, що ми всіх вас чекаємо живими з війни. Повертайтесь живими, ми вас чекаємо. І я знову нагадую, вже вкотре, що донатів багато не буває. Тому приєднуйтесь, донатьте. Всім, хто приєднався до нашого ефіру, доброго ранку.
Хто чекає, ти просто бережи себе, будь ласка, для мене, мій коханий, бережи. Зустрінемось, на те є Божа ласка, чекати важко, всі нерви на межі. Зовсім з тобою різні ми, напевно, і бути разом не судилось нам. Своє життя не проживаємо даремно, мрії у юності залишились десь там. Знайомі давно, і це не диво, того, що мати мали ми не зберегли. Ніколи без тебе не буду щаслива. Ми річки життя, два круті береги. Від куль ворожих нехай Господь оберігає. Завжди я пам'ятатиму героїв наших всіх. Живими дочекається, хай кожен, хто чекає з війни своїх коханих, найрідніших, дорогих. Була, є і буде. Моя Україна страждає від горя, моя Україна потерпає від болю, моя Україна кров'ю захисників залита, моя Україна сльозами матерів вмита. Моя Україна всі важкі дні у році, моя Україна смерть на кожному кроці, моя Україна блакитне небо і поля пшениці, моя Україна ніколи ворогам не скориться. Мою Україну давно весь світ знає, мою Україну ніколи русня не здолає. Моя Україна незламні, сміливі, нескорені люди. Моя Україна була, є і буде. Величну пісню перемоги хай заспівають солов'ї. Мир хай запанує на українській землі, над трунами хай не голосять матері. Усі захисники додому хай повертаються живі. А я вкотре хочу наголосити, що сьогоднішній ефір присвячено, як і кожен, для збору нашим захисникам, для допомоги нашим захисникам, для їхніх потреб. Не прощайся, не прощайся зі мною, будь ласка, сумом душу мені не ятри. На все долею Божа ласка, вірю я, що повернешся ти. Я ще так не кохала нікого, колись стороною кохання мене обминуло, на життєвім шляху не зустріла свого, що в душі дивним щемом зернуло. Не знаю, чи ти зрозумієш, як безмежно тебе я люблю. Ти бентежно зненацька захопити умієш у полон ніжну душу мою. Дуже важко сказати кохаю, дуже страшно поранити душу. Всі емоції, що відчуваю, словами в рядки напишу.
Дорогі друзі, не втомлюємось донатити і допомагати нашим захисникам, тому що від нас залежить, від нашої допомоги залежить життя кожного з них. Тому допомагаємо, хто як може і хто чим може. А я продовжую. Звабливі почуття. В якісь моменти у твоїм житті сама цього не розумієш, мов в запізнілім каяті на перехресті чотирьох шляхів стоїш. Ти не можеш без нього і з ним також не можеш. Стоїть вибір лише за тобою. Поклик серця твого тобі допоможе. Засудить хтось за почуття, твоє кохання хтось засудить. Чекала щастя ти все життя, та не зважай, Бог все розсудить. Твої незвичні почуття, він поруч, за плечима крила. Ти лиш його чекала все життя, і в мріях з ним була щаслива. І лиш між почуттями залишилось багато так чому. Він пристрасно і ніжно шаленими ночами кохатиме лише тебе одну. Лиш з ним ти бути хочеш, завжди і всюди, і повсякчас. Палке кохання напророчив, хто зверху там, лише для вас. Ти не прийдеш, а ти назустріч більш ніколи не прийдеш. Не візьмеш свої сильні руки в мої долоні, не поцілуєш і не обіймеш, не запитаєш, чому миттєво посивіли скроні. А я відповім, провини моєї нема, посріблила скроні проклята війна, вже хмари за вітром по небу летять, а я про кохання тобі не змогла розказать. Ти дивишся сумно та не запитаєш, поглядом з гранітної плити до кісток проймаєш. Безжальна війна забрала кохання, лиш спогади, сум і фото на пам'ять. Я так любила чарівну посмішку твою, і досі не вірю, що загинув ти в бою. Не можу змиритись, що тебе вже нема. Тебе відібрала ця безжальна війна. Тебе я чекала, ти не повернувся, назавжди журавлем у небі обернувся. Летить журавлик, жалібно курличе, немов це ти назустріч мене кличеш. Не дощі.
Це не холодні осінні лють дощі, нема в таких дощах потреби. Це біль і розпач у зраненій душі. Понівечене війною ридає України небо. Це біль нестерпний і сльози тих усіх, у кого вкрали світле майбуття. Це закатовані долі мучеників тих, кого ворожий кат позбавив життя. Це не холодні осінні лють дощі, плаче згорьована українська мати за сином, що в пам'яті її розбитої душі залишиться найкращим захисником, солдатом. Це сльози України за всіх тих, кому ще довго жити було треба. В молитвах пригадаймо їх, героїв, що янголами йдуть у небо. А я продовжую і хочу нагадати, що ми сьогодні донатимо на допомогу Збройним силам України. І хто приєднався до нашого ефіру, всім доброго раночку. Україна незламна моя, нескорена, незламна, всесильна, ти знаходиш у єдності силу свою, незалежна, єдина і вільна, гідно відсіч даєш москалю. Ти серце, ти центр Європи, ти показуєш всім нашу єдність і безстрашну силу свою. Ми ніколи не будемо рабами російських фашистів і жодного клапня своєї землі не віддамо москалю. Мужня, незалежна, єдина і вільна. До друзів ти завжди прихильна, найпрацьовитіші люди, родючі чорноземі, найкраща, найкраща земля, Україна це рідна моя. Незалежна, незламна, єдина, найсміливіша в світі країна. Переможеш жорстокого ти москаля, ти найкраща у цілому світі, батьківщина моя. Листи. Я довго берегла твої листи, бо почерк твій такий красивий. Кохання ми не вміли зберегти. Чогось чекали, можливо, дива. Я довго берегла твої листи. Про що в них мова, ніхто не знає. Та дні, в яких щасливі я і ти, із спогадів бентежно виринають. Я довго берегла твої листи, і день за днем так швидко бігли роки. В той час, коли в моїм житті з'явився ти, доля приносила для кожного свої уроки. Я довго берегла твої листи, і ні про що тепер я не жалкую, бо двічі в одну річку не війти, і на минулому кохання не збудуєш Всі почуття – це крил розмах у цім життєвому двобої. Не зможе звикнуть вільний птах до клітки, навіть золотої. Того кохання спалені мости, не воруши забуті почуття. Одружені давно і я, і ти. У кожного із нас тепер своє життя. А я вам вкотре хочу нагадати, що ми сьогодні збираємо донати на захист ЗСУ, на допомогу ЗСУ для захисту нас від фашистського загарбника. А я продовжую. Зорепад кохання. Найкращий серед всіх, я знаю, на собі погляди твої я відчуваю, приємну посмішку серед усіх впізнаю, лише тебе люблю, лише тебе кохаю. Великі білі хризантеми приніс мені чарівний листопад, удвох по місту вечірньому ідемо, а в небі тихий зорепад. Лечу до тебе, як на волю з клітки птах, швидко тону в твоїх смарагдових очах, в твоїм коханні я дотла згоряю. Що буде з нами завтра, я не знаю. А завтра доля роз'єднає нас по різних містах, швидко назавжди з'єднає поцілунком на вустах. Ти так давно запав у мою душу, своїм коханням спокій твій порушу. Тепер назавжди залишусь з тобою, бо лиш в тобі моя потреба. Ми романтично будем зорі рахувати завжди разом у вечірньому небі. Ти той, кого завжди кохати буду, і досить приємно це визнавати. Мій рідний, мій єдиний, мій бажаний, ти можеш все, ти мій коханий. Хочу нагадати вам, що ми збираємо донати в коментарях цього ефіру. Ви всі можете написати номери карточок, на які можна донатити і допомагати нашим захисникам. Сьогодні з вами була Віра Дукач з маленького села на Волині Ізяславської громади, що на Хмельниччині. Щиро дякую всім за увагу.